Ну, давайте, власне, більш детально ось про цю ситуацію з комплексами С-400 і пропозицію Сполучених Штатів Америки Туреччині все ж таки повернутися до програми F-35 в обмін на відмову від російських комплексів на користь нашої держави. Чи дійсно Туреччина все ж таки піде на такий крок?
Так, доброго дня вам, пані Юлія, дякую за запитання. Це дуже риторичне запитання, оскільки сама турецька сторона потерпіла досить сильно після підписання цього контракту з країною-агресором, і значна частина санкцій викинули з проєктів щодо F-35, також політичні обмеження. Тобто зараз ведуться переговори поки що щодо прийняття Конгресом рішень по F-16. І якщо рішення американської сторони буде позитивним, то не виключено, що Туреччина перегляне свої зобов'язання з країною-агресором і може прийняти інше рішення. Але я б не забігав наперед з висновками, оскільки на сьогодні в Туреччині немає жодного іншого обладнання для захисту повітряного простору стратегічного значення, окрім однієї батареї «Патріот», яка і так належить Іспанії. Тобто в Туреччині немає серйозної системи захисту і від повітряного і ракетного озброєння. І тому для неї цей С-400 – це одна із найбільш ефективних способів фізичного захисту, а також елемент, звичайно, політичного торгу з деякими країнами і виробниками західних зразків озброєнь, щоб постачати саме західні.
Але ж була інформація, що вони тестували власну систему ЗРК «Сайпер», якщо я не помиляюся, і там навіть наводилися технічні параметри 100 кілометрів, а потім вони її, я так розумію, модернізовували.
Звичайно, таких розробок є десь, правильно, у них є незначна частина таких зразків, які перебувають на випробуваннях, але це не те, що може перекрити країну, яка більша, ніж Україна. А уявіть собі, що завтра, якщо умовна Росія нападе на Туреччину, то перекриватись нічим. Тому в даному випадку ці два дивізіони С-400, які перебувають зараз, придбані в російської сторони і перебувають на озброєнні в турецької армії, вони поки що, ну скажімо так, навіть ефективно не використовуються як засоби протиракетного захисту, вони просто тренуються. Я думаю, що базове завдання для турецької сторони – це розгорнути масове виробництво своєї протиракетної і протиповітряної зброї. І, звичайно, тим працює цілий комплекс місцевих фірм-виробників якраз цього озброєння. Але щоб впровадити це в війська чи там завершити випробування повноцінно, це треба ще декілька років. А зрозуміло, що поки не буде заміни, тобто, наскільки я розумію, і та інформація, якою ми володіємо, мова йде поки що про пропозицію американської сторони, яка розглядається в Анкарі.
Ну, вона ж доволі давно зроблена, ця пропозиція. От, до речі, повертаючись трішечки назад до першої частини вашого коментаря, ви сказали, що, звичайно, згадали санкції. І от також є інформація, що насправді Туреччина певною мірою не може обслуговувати всі комплекси С-400 якраз через санкції проти Росії.
Ні, там трошки по-іншому.
Як?
Сам комплекс С-400, він є виробництво Росії і не може бути інтегрований в систему протиракетного захисту НАТО. А саме від інтеграції до цієї системи залежить ефективність його використання, оскільки вся система радарів, оповіщення, супутникового зв'язку і інших особливостей застосування дозволяє створити цілу комплексну систему захисту повітряного простору. Тому поки що це локальна система захисту, яка умовно розміщена в одному з районів, які найбільш потребують цього захисту. І поки що це, скажімо так, не повноцінно розгорнута система, з якою зрозуміло, що немає можливості повноцінно скористатися. З другого боку, питання санкцій. Туреччина не приєдналася до санкцій, тому будь-яка співпраця в цьому сфері нічим не обмежується. І те, що там політичний тиск чи наші там побажання, вони враховуються з огляду на турецькі інтереси, а не побажання когось інших партнерів. Тому тут в даному випадку санкції найменше впливають на рішення турецької сторони. Інша справа, наскільки ефективною може бути ця система і чим можуть запропонувати, яку заміну можуть запропонувати західні партнери Туреччині для того, щоб замінити це обладнання на більш досконале чи там сучасне. Оскільки ми бачимо, що С-400, яка є на озброєнні російської армії, вона також є вразливою, і українська відповідь чи українські збройні сили показали, наскільки можна вражати цю систему.
От повертаючись до теми політичності цього питання, все ж таки, якими інтересами найбільше буде керуватися Туреччина під час ухвалення рішення щодо того, повертатися у програму F-35 або ж ні?
Політичними, звичайно, і вигодою, яка відповідає тим потребам, які є на сьогоднішній день в турецької сторони. Тобто, зрозуміло, що це було, може, певним чином емоційне рішення, оскільки довго тривали переговори про можливість закупівлі, а й можливо виробництва системи «Патріот» з боку Сполученими Штатами. Вони не вінчалися успіхом, чи не були, ну, умови не задовольняли турецьку сторону, відповідно було прийнято політичне рішення про С-400. На сьогодні це С-400 вже є тут, і тому, ну, скажімо так, такі системи озброєння протиракетних і протиповітряних систем є в деяких інших країнах, наприклад, в Греції є С-300 модернізовані. І тому Туреччина не вважає, що вона щось порушила, хоча, звичайно, з боку союзників це було досить серйозним занепокоєнням. Тому як тільки буде створено належні умови і F-16, програма F-16 буде імплементована і почне постачатись до Туреччини, тоді може бути наступним кроком прийнято рішення про F-35. Насправді, офіційних пропозицій по F-35 перед тим не було. Були просто спекуляції в медіа, які певним чином дискомфортно повпливали на позицію Анкари, яка тривалий час і розглядала питання щодо Швеції, щодо прив'язки до F-16 і так далі. Тобто те, що зараз Вікторія Нуланд була тут і обговорювала це питання на найвищому рівні, а також озвучила
Пане Василю? Так, трішечки нестабільний зв'язок, але, власне, почули найголовніше, те, що питання все ж таки буде, певно, політичне.
Пропав зв'язок?
Пане Василю, ви з нами?
Так, я з вами.
На жаль, ми вже маємо і завершувати. От дуже стисло, якщо можна, хочеться почути ваш висновок, буквально 30 секунд. І ще таке питання. Туреччина розбудовувала власну авіаційну програму. Чи вирішить вона все ж таки, що їй більш вигідно займатися своїми винищувачами?
Абсолютно, у них є розробка, яка називається КААН, це аналог своєрідний F-35, і навіть є перспектива того, що українські компанії можуть взяти участь в розробці двигуна для цього літального апарату, а також деяких запчастин. Тому це паралельні проекти, які можуть реалізовуватись незалежно один від одного.
Я вам дуже дякую за відповіді. З нами на зв'язку Василь Боднар, надзвичайний та повноважний посол України у Туреччині.
Дякую.